Сцена колишнього міського будинку культури, нині Палацу культури, бачила чимало виступів акторів і артистів різного рівня. Серед інших виступи нашого міського самодіяльного народного театру були не з найгірших, ба подейкують, навіть аншлаги були справою звичайною. Коростенський народний театр. Історія злету і падіння. Так приблизно варто назвати програму, героєм якої стали не люди, а щось особливе, своєрідний симбіоз між місцем, дією і живою істотою. Тут, в театрі, концентроване життя, емоції і події. Самодіяльний театр з'явився в Коростені ще наприкінці позаминулого сторіччя. Протягом століття він то переставав існувати, то відкривався знову. Останній раз самодіяльний театр почав свою діяльність в 1949 році, а вже через 10 років, в 1959-му, колективу було присвоєне звання «Самодіяльний народний театр». Кажуть, особливо інтенсивно почав діяти театр після приходу на посаду керівника Євгенії Кіпніс. Саме при ній він став народним і наступні роки видавав по кілька спектаклів на рік. Неодноразово ставав кращим в області, їздив на гастролі навіть поза межі України. До початку 80-х в колективі нараховувалось близько 100 акторів і працівників театру. Євгенія Кіпніс тримала високу планку, проте на початку 80-х вона через сімейні обставини залишила театр вже іншому керівникові. Професійному режисерові театру Катерині Скляревській вдалося триматися високих стандартів. Старші покоління містян пам'ятають віртуозну гру акторів у спектаклі «За двома зайцями», у Васі Железновій. Проте наприкінці ХХ століття Коростенський самодіяльний народний театр зник. Яким він був, наш театр? Чому він зник і чи назавжди? Питання, на які відповідь не дає спокійно спати не одній тисячі коростенців. З актором і режисером театру Катериною Скляревською ми зустрічаємось на сцені, такій знайомій кожному з них. Зустріч призначена на п'яту. Перші на сцену піднімаються Катерина Скляревська та актор театру Анатолій Хухоров. Решта, в тому числі актор Іван Бондарук, приєднується до розмови згодом.
Я пам'ятаю, як мене отам от в уголочку, так не в уголочку, а на краю сцени, розп'яли на хресті.
Да.
Жутчайша сцена. А в залі жінка з Ірою. Іра зривається з місця і кричить: «Папа!» Цей народний театр, я в ньому з 64-го року, може 65-го, 64-го. Я потім, дякуючи театру, ну не то, що дякуючи, а він якось мене так запалив. Я поступив на режисерський факультет Інституту культури Корнійчука. Після музичилища я був викладачем музичної школи. Ну, а зіграли ми багато. А вже Катя, як прийшла, вже нас старше покоління не захотіло щось брати.
Ні, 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 ні. То не так було, Іван Григорович, ні.
Не, не.
Чутки, чи це правда, що от якось старше покоління, коли ви прийшли саме керувати театром, ви якось відсунули в сторону?
Ну, я думаю, що тут є Олег Борисович, і він скаже, що те, що я зараз скажу, це істинна правда.
Чи це неправда?
Коли я прийшла, колектив, який був театральний, а він дійсно був, хоча це самодіяльний був колектив, але він був на дуже великому професійному рівні.
Да.
Становлення цього колективу з Євгенією Борисовною було, ну, напевно, років 15-20, так?
Да.
Десь такий період. Зрозумійте, вона була для них не просто режисером якийсь, вона була лідером, вона, як Олег Борисович каже, і мама для них була.
Мама була.
Тобто тут приходить випускниця інституту, молодий спеціаліст. Це не я, це вони мене не сприйняли зразу, старше покоління. Можливо, да. Крім того, я прийшла своїм баченням, да? Тобто я бачила, яку виставу поставити.
90.
7, да, Куліша. Ну, на той період уже було 85-й рік, уже перебудова, уже почались такі, да, і нова тематика, і Куліш, ви зрозумієте, це наш український драматург.
Відлига така, да, політична.
І, тобто я цю п'єсу, якби, можливо, я взяла якусь іншу і так далі, як у справжньому театрі. У театрі були прими, так? Згадайте, прізвища.
Да.
Староселець, Медведєв, Валя Кулаковська,
Так, так, так.
Лупаненко.
Лупаненко, Галя із почти
Степанова.
Да, так, так, так.
Степанова, Кулаковський, Бондарук,
Кулаковская. А боже. Хухаров.
Так, Кухарови. Тобто,
Кухарови обоє.
Обои.
І що, ці прийми не вписалися в спектакль?
Ну,
Розумієте, тобто, не то, що вони...
Чи що?
нехай скаже.
Да, вони хотіли бачити іншу драматургію.
Ні, я і грав в тому спектаклі.
Що таке було 97? Це період голоду. Це всі у мішковині. Я ще таку сценографію придумала, що все було в мішковині, розумієте?
Да. То я грав і головну роль.
Це і ви грали, да, головну роль, Ігор Борисович.
Я головну роль.
Тобто це все було з точки зору, напевно, попередніх, воно трошки було, може, не та естетика була театру, не така вистава. І не всі хотіли в ці <laughs> рядюги одягатися, а декому навіть із такої тематично-ідеологічної це не зовсім імпонувало. Але я дуже вдячна тоді, Олег Борисович грав, Лариса Степановна грала в цій виставі, і дуже багато тоді прийшло молоді на цю.
Да.
І, до речі, вона в нас, ця вистава була, ну, така, я не скажу, що вона була успішною.
Да. Не, она сильная.
Спокійний, царство йому небесне, звісно, але то був сильний колектив, той наш, я так буду казати.
Професіональний був.
Да, театр у нас був сильний. А щодо того, як прийшла Катерина Леонідівна, я тоді був директором будинку культури.
Так.
Я то знаю досконало. Значить, ну, мабуть, їй було легше працювати з сьогоднішньою, тодішньою молоддю, чим із старшим поколінням.
Актори старшого покоління з задоволенням згадують життя, сповнене творчих пошуків і пригод, певного екстриму, коли потрібно було вчити роль, так би мовити, з коліс, заміняти когось у спектаклях. Мені здається, що саме вам і подобалась оця романтика, якийсь певний ризик, екстрим. А от Катерина Леонідівна принесла в театр ну, те, чому її навчили, що повинно бути сценарій, план, репетиції і так далі, і тому подібне. І от саме в цьому, напевно, такий, да, якийсь, да, напевно, була різниця.
Різниця, мабуть.
Ну і, звичайно, така худорлява дівчинка з довгою косою, і тут Іван Григорович. Ну, напевно, було важко.
І коли я прийшла в Коростень, я знала, що тут народний театр, і я сама готувалась до цієї зустрічі, мені трошки з острахом, що я можу людям сказати, що я можу зробити. І тобто перша вистава, пішло дуже багато людей. Скажімо так, частина, хто не прийняв участь у цій новій виставі, ми вже це обсудили. А от Олег Борисович, Лариса Степанівна, Сергій Уляновський.
Да.
Улиновский.
Да, я хочу його сьогодні згадати.
Да.
Тобто вони прийшли. Наш принцип був такий: студійного, скажімо, вникнення в виставу, в кожну роль. Тобто ми працювали дійсно, як працюють в професійному театрі.
Кожен епізод.
Ні, в нас не було суфльора, у нас його не було.
Не. Нет, нет.
Тобто кожен знав свою роль досконально. Дійсно, ми працювали 4-5 місяців, 97. Наступна вистава у нас була така, ну, досить потужня, це Васа. Васа Железнова на українській мові.
Сильная, сильная.
Да, Анатолій Туровський грав, Анатолій Сербінов, Раїса Ульяновська, Сергій Ульяновський, Оксана Базак, Анна Гейхман, Анна Іванівна грала в цій виставі.
Да.
Як у нас була Надія вистава, Шатрова, на російській мові «Надежда», у нас передивились усі трудові колективи.
Да.
Тоді я вам хочу сказати, що нам дуже допомагала міська влада в той час, тому що він був такий ідеологічна вистава, і всі профспілки, всі в нас зал був на Надію заповнений на вихідні весь час. Ну,
Тобто це кожних вихідних був спектакль.
так, да, були вистави, були.
Хотіла ще запитати, Любов, вас. Ви, як молода формація старого театру, чи ви вже от до Катерини Леонідівни прийшли вперше і там і залишилися?
Так, <laughs> я не грала в старому театрі, бо я, мабуть, ще була дуже мала, а потім Катерина Леонідівна мене побачила, що в школі я була, і запросила в Народний театр. От. Що я можу, я не знаю, як там грали, але я пам'ятаю тут, коли це були репетиції до ночі, і ролі вчили всі на пам'ять, остання вистава.
Все рождалось в муках.
Да, коли «Біда від ніжного серця», і моя роль була на іспанській мові.
Угу.
І я пам'ятаю, я поїхала, ці слова, як я вчила, іспанську мову не знаю, ні одного слова по-російськи. То це було, звісно, ну, вивчити ці всі слова були, я знаходила, як воно читається, ну, щоб правильно, щоб зіграти цю іспанку було. Тобто, ну, я за цим дуже сумую, скажімо так. Я недавно з Катериною Леонідівною, буквально скільки ми пару місяців назад зустрічалися, я кажу, я сумую за театром. Ми, актори, зустрічаємося, от знову зібратися, знову зіграти ці репетиції, цей конкурс, коли був, коли ми в області виграли, тоді запрошували, ви пам'ятаєте?
Так. Да.
Тобто, ну, це життя, це не можна сказати, це гра, це життя.
Здається, сама сцена з задоволенням вслухалася в такі рідні, проте майже забуті голоси Катерини Скляревської, Любові Паламарчук, Івана Бондарука, Олега Хухорова, Анатолія Сербінова і вслухалася в імена тих, хто колись складав славу Коростенського народного.
Так, здравствуй, Анатолий.
Я сказал здравствуйте.
Він же привітався, да, з
Ну, тепер вже
Я
А, да, то
все.
могу ближе к уху подойти.
Да.
Да.
<laughs>
<laughs> Жалко.
Я хочу сказати, що от Олег Борисович і Анатолій Анатолійович, вони грали в одній виставі «За двома зайцями».
Ух, как давали, а.
Да. І мені здається, я не знаю, як би сказав Олег Борисович, яка краща його роль, бо він дуже багато зіграв.
Да.
Но то, що вже як я ставила, я вважаю, що «За двома зайцями» це була його краща роль.
Краща роль.
Це взагалі можна було давати приз краще чоловічого.
Самая лучшая роль. Ну как я давал, товарищи, как я давал, а, Катерина Владимировна?
І співав, і все.
І співаю, і все, все я.
Дайте я його хоч за горло
Да.
А Анатолій, я так розумію,
потримаю.
Гра.
Голохвастов, да.
Голохвастов, да?
Голохвастов.
Ну,
Да, теж було.
Чудовий
звичайно, актор.
То необразованная мужва коверкает.
головастий був.
Дайте я його хоть за горло подержу.
Натурально голохвастов.
Да.
Мені здається, якби зараз поставити цей спектакль, знову було б дуже багато.
Не, я просто,
Це
Так,
я пересматривал
спектакль, який не вмирає.
да.
Воно,
старые сцены, и, в принципе, когда-то я помню, я говорил, что даже вот Старицкого, этот, который там постановка кино, мне кажется, наш спектакль не хуже, а некоторые моменты даже гораздо интереснее. И, допустим, я могу то кино я могу посмотреть два раза, а наш, допустим, спектакль, я сколько смотрю, каждый какой-то момент новый.
Намного, намного интереснее.
Я только где-то, ну, когда играешь, то ты же не видишь, скажем, как остальные играют, потому что ты либо готовишься, либо занят <laughs> тем, что ты на сцене ходишь. А когда пересматривал, там, как Олег Борисович выходил из-за зеркала и кричал, без режиссера нет спектакля, потому что правильно сказали, что если режиссер не подберет роль для актера, чтобы она была до души, то спектакля как такового не состоится, потому что очень много, значит, помню второй спектакль, что мы как раз Народный театр защищали, народный,
Не будет.
Да.
приехали с Киевского института, где Леонида была студентом. И он еще помнил ее студенткой.
Да.
И он сказал, не ей, ну, по-моему, а это Горбатого играл. Кого играл тогда? Павла.
Павла, да, Васа.
Павла. Он говорит, где вы нашли такого горбатого актера?
Да.
Я взял и выпрямился. Говорит, да вы что, не горбатый? Вот, так вот он говорит, да, вот.
Да, трагедійна в тебе роль тоді була.
Но сам смысл, он говорит, Леонид говорит, вы знаете, говорит, я могу со всей ответственностью сказать, зная наши театры по всей Украине, зная народные театры, вы сыграли гораздо лучше, чем многие профессиональные театры. Никто же не пришел, что вот я уже имею играть. Было желание, и не более того. Приходили, молодой режиссер учил, я скажу так, после работы, я тогда еще в пирожковом цеху работал, Да.
Ой, да, пирожки з горохом і класно, супер.
<laughs> Я приходил после работы, все же тоже после работы, приносил,
Приносили пирожки.
Да, что
Безперечно.
чтобы голодные не были.
хочешь приносит.
Вот, и мы до 11 репетировали. Ты отдаешь свои эмоции в зал, и зал получает эмоции, откликается тебе в ответ. И получается единый организм, то есть зал воспринимает тебя только тогда, когда ты способен ему отдать не просто игру, а чувства, эмоции. Вот когда ты отдаешь чувства, эмоции свои, потому что ты в момент не играешь, ты живешь этим кусочком жизни. Когда, помните, я вам сказал когда-то, что я понял, как Миронов чуть не умер на сцене, помните?
Леонида еще, помню, меня учила этому.
Мать по Горькому была, да? У меня такая сцена была, Васа Железнова.
Васа, Васа, да.
Васа Железнова.
Я стою на коленях, плачу и говорю: мать вы меня или кто? И такой сердце такое.
Да.
И я понял.
Напевне, в часи, які із задоволенням згадують актори і режисер, здалося б просто неймовірним навіть припустити, що колись їхнє дітище і відрада залишиться винятково спогадом.
По-перше, дійсно, у нас зірки були в цій виставі. Проня, Світлана Боровик.
А что, не
О, я еще
Ну,
позвонили?
хотел сказать, ну, вот за Проню, да? Значит, была, ой, которая играла в Киевском театре Ивана Франка. Она народная артистка в то время была. Ну, я не знаю, или она еще жива, хай такое дело. Но она, как она высказалась? Я не знаю, или вы помните, или нет. Она вышла на сцену и сказала, говорит, что вы сыграли лучше, чем мы сыграли в профессиональном театре. Это ее слова, народной артистки, которая играла Проню.
До нашої розмови приєднується ще одна акторка театру Інна Утікеєва.
Снігова королева Інеса Олексіївна, вона грала Снігову королеву у Сніговій королеві. Сергій Уліновський грав тоді також у цій виставі міністра.
Министра.
Да. Тобто було у нас, да.
Нема уже его.
Слухайте, ну от так і Інеса, і Анатолій сидять поряд, я так розумію, вони часто грали героїв коханців чи ні?
Да.
Нет.
Ні?
Нет,
Нет.
Один раз.
А чому?
это был мой любовник.
Чогось у мене таке просто, от у мене таке
Да, это был тогда, это <laughs> испанку
Да нет,
враження.
был.
дважды.
Какой дважды?
Ти любив іспанку, да?
Ну как, это, да.
Да, еще бы там.
Это когда я тебя, Марья, как вас по отчеству, вернее, по батюшке, она говорит, я Машенька.
И Блез, Но тогда это было все.
А вот это вот где-то один был момент, когда я как бы залетелся не до неї одной.
Да.
Там, по-моему, три было. Вот.
Да.
И еще, а второй я не помню, где еще.
Фразочка коронная. На одной жениться мало, на трех маменька не позволит.
Да.
<laughs> Я этого не помню.
Ты не можешь, ты положишь.
Да. Було.
Как забыли спектакль.
Страшное дело.
Здається, я чула, як пришвидшується серцебиття і збивається дихання, і бачила, як в очах усіх присутніх палахкотить полум'я надії на диво. Ось раптом зараз пролунає пропозиція запрошення приходити завтра на першу репетицію. Та дива не сталося. І, спустившись з небес на землю, ми продовжили розмову. Проте вже разом з Оксаною Базак.
А я хочу задати питання кореспонденту. Можна?
Можна?
Що спонукало вас до цієї передачі?
Я не обіцяла, що буде легко. У мене дуже важке питання, яке я ставлю собі вже понад десяток років. Як так сталося, що ви, от такі люди, які закохалися в театр, які любите його до безтями, дали йому вмерти?
Что значит умерти?
Ну, вмерти в нашому місті.
Він заснув, він заснув.
Він заснув.
Это было все, это все сделано было без нас.
Наскільки довгих років?
Нет.
Розкажіть мені, я не знаю, мені цікаво.
Ну что?
Я могу сказать о себе.
Мы тут ни при чем.
Так.
Поскольку ты работаешь, у тебя есть как взлеты, так и падения. И вот когда тебе нужно на работе находиться гораздо больше времени, и ты не можешь уделять, а зависит, как правильно сказали, от одного актера. Иногда реально меня ждали, играли другие сцены, мои сцены не отыгрывали, ждали неделями, пока я приеду с командировки для того, чтобы отыграть. Я не поехал, извините, меня ждала работа, когда вас и Железнова играли, да, мы играли полгода. Меня ждала работа на севере, я должен был поехать на север. Я не уехал, потому что 25 человек, 5 месяцев вместе со мной, каждый вечер приходили, играли, и я уеду, спектакля не будет. Потому что нового актера за это время не подготовить к этому времени, я не поехал. Так вот, та же самая, вот ситуация прошла, надо работать. Я не могу вечером прийти, я должен уехать неделю в командировку, месяц могу быть, не быть. Я не могу подводить людей. Я пришел, просто сказал: ребят, я не могу, я уезжаю.
І так як ти, прийшло багато людей, так, Катерина Леонідівна?
Ну, у каждого какие-то
Взагалі це
Ну, я зараз
жизненные
питання швидше
скажу.
ситуации.
до вас.
Я, якщо чесно, трохи була втома від чого? Нервове сильне напруження. Я ще раз говорю, хтось запізнився на репетицію, хтось не прийшов.
Руководитель.
Типу, ну, це непроста робота. Якщо хтось думає, це непросто, якщо ти серйозно до цього відносишся. І я елементарно перейшла з будинку культури на іншу роботу. Кардинально у 2005 році я пішла в район працювати, скажімо так. Тобто я вже не могла займатися театром. Після мене я знаю, що хто приходив, Віктор Петрович Барановський, здається, так?
Да, він попитався.
Він тут працював трохи режисером.
Ай, то не то.
Ну, не получилось.
Ну, я не розумію. Тобто
То не то.
Каждому свое.
я думала, що
У него не было
Тобто
Потому что
политики.
моя учениця Оксана, да, от Змієвська, вона здібна досить, вона здібна, і вона могла бути режисером і вести театр.
театр...
Вона тут працювала художнім керівником. Я не розумію, я от не знаю, це їй треба запитати, чому вона, наприклад, Тому що вона закінчувала режисер масових дій, наскільки я пам'ятаю, училище. Але це фактично споріднено, і вона в студії.
Ну, не зовсім, але хай буде.
Так. Тому могла б вона, ну тобто Оксана теж.
Значит, я сейчас, ну, говорите, говорите.
І мені прикро, Олег Борисович, я про що говорю? Якщо питання до мене, так, то мені зараз прикро те, що нема народного театру, так? Якби мене даже, я відверто і дуже чесно навіть говорю, попросили, Катерина Леонідівна, тому що раз у 4 роки треба було захищати звання народного підтверджувати. І я розумію, що так і сталося, чому не змогли захистити. Тобто можна було 3 роки попрацювати, ходити на роботу, отримувати зарплату, а настав час, коли треба показати роботу, так, Іван Григорович, тобто, коли б мене попросили, сказати, Катерина Леонідівна, треба зробити, я б прийшла, я думаю, ми б зібралися і зробили б там виставу і все. Але я хочу сказати,
Так.
<laughs> якщо наші актори не проти, то я готова прийти, якась зробити ще одну спробу, щоб допомогти.
Давай, закажи.
Це не так просто, я розумію. Це не просто для всіх, хто буде грати, хто буде режисером, хто буде пробивати цю ідею, просувати, да, в життя. Але взагалі, чи потрібно це? Чи ці зусилля не будуть витрачені дарма?
Ми від театру перейдемо до специфіки роботи взагалі будинку культури. Так, да? От ви кажете, чи потрібно? Якщо потрібно їм, то це вже варто робити.
Не только. Надо на будущем думать поколению.
Специфіка за останній час роботи там цього закладу культури трохи змінилася. Хай скаже Іван Григорович, бо ми з ним фахівці в цій справі, що таке будинок культури? Це робота спеціалістів з людьми, з громадою. Це не концерти і не філармонія.
Формирование культурного облика людей.
Розумієте, що я спеціаліст, от я режисер, я вмію гарно читати, і я буду працювати, виходити, читати вірші, монологи. Не в цьому моє завдання. Коли постає питання варто, не варто, то це покаже перша вистава, друга вистава. На це питання ніхто не дасть відповіді сьогодні. Але передбачаючи, що ми не Київ, я ще раз говорю, і навіть не Житомир, у нас не дуже населення готове там сприймати театр і так далі.
Да, это 100%, да.
Да.
Не знаю, полные залы были.
Так що, да, ну, я говорю ще раз, але з моєї точки зору, да, я вважаю, варто.
Это когда-то было.
Якщо брати щодо матеріалу театрального, його реалізації, втілення на сцені. Безперечно, трохи буде якесь, бо треба буде приділити увагу, тому що якщо не грати на інструменті певний період, ти забуваєш, так і тут, але це можна надолужити. Є друге питання – це колектив і актори. Да? Якщо вони будуть готові, то проблем не буде. Тобто, якщо ви говорите, є в чому острах, да, щоб це не було, що просить, умовляти, прийди на репетицію.
Все правильно.
Я так не хочу працювати, і тим більше, ну, як би сказати, навіщо тоді робити, якщо так? Це має зібратися команда єдина, яка захоче спільно працювати, тоді немає проблем, щоб реалізувати і втілити, і хоча б спробувати, да,
Розбудити.
відродити театр, да, і щоб була ще людям користь, і ще один такий нашій громаді, да, що от у Коростені є там театр.
Радість спогадів і біль від втрати чогось надзвичайно дорогого кожному з присутніх змішувались і підштовхували до клятв і обіцянок все ж відновити наш Коростенський народний, аби так як раніше глядачі і актори могли разом плакати і сміятись, проживати різні історії, подорожувати в часі і просторі і бути причетними до величного і великого, назва якому театр.
Если разумный человек, да поднимется разом выше лавской колокольни, да глянь туди на людей, то йому такі, здається, маленькі-маленькі, як пацюки. Ой, пардон, крысы, крысы. Не вгодно ли вам закурить?
<clears throat> Я такого не вживаю. Вот нюхати, вот это другое дело. И это у нашого дядька даже така табака, і що він туди ото насипає, оце цілісінький день такий ходиш і ходиш, і то кучки нюхає.
Годі вам вже про ту табаку, дозвольте мені папіроску.
Ти що, вони курять?
А нету ли у вас вогню? Бо я, звиняйте, своего забил.
Хіміон! Хіміон!
Кипка вогню! Кипка вогню, давай вогню, давай швидше.
Ти б ще цілий хоч принесла. А то чого ж? Сірників дайте, мамо.
Не беспокойтесь, я і звідти прикурю.
Більше 10 років пройшло з того часу, коли на сцені міського будинку культури відлунала остання вистава міського самодіяльного народного театру. Чи останнє? Питання залишається відкритим.